Далі хочу передати слово пану В'ячеславу Хардікову, директору Департаменту державної реєстрації Міністерства юстиції. Це якраз з тематикою в продовження, яка стосується запровадження механізмів перевірки, валідації, верифікації даних про ка бе ве, які містяться в реєстрі. Прошу, пане В'ячеславе.
Добрий день. Можна, будь ласка, презентацію мою? Поки включається презентація, дуже приємно бути присутнім сьогодні на цьому заході. Хочу нагадати, що Міністерство юстиції України, згідно його повноважень, формує державну політику і реалізує державну політику в сфері державної реєстрації. Після внесення змін до законів, на яких зупинився пан Юрій, у Міністерстві юстиції з'явилися чергові контрольні функції щодо інформації про кінцевих бенефіціарних власників. І зараз ми трошки на них зупинимося. Перше, що хотілося би також трошки повторитися з доповіді пана Юрія, це дві основні прописні істини в сфері інформації про ка бе ве. Це те, що юридичні особи повинні мати інформацію про ка бе ве або про його відсутність повинні подати державному реєстратору інформацію про ка бе ве або його відсутність. І друге, це те, що вони повинні підтримувати в актуальному стані і вносити зміни щодо інформації в ка бе ве. Під час повномасштабного вторгнення деякі юридичні особи дуже активно засвоїли другу істину. Це саме ті юридичні особи, ка бе ве яких і засновники яких попали під дію санкцій рішення ер ен бе о, і громадяни Російської Федерації, також є учасниками ка бе ве юридичних осіб. Міністерство юстиції в межах здійснення своїх контрольних повноважень, це діяльність колегії Міністерства юстиції та контрольних функцій Міністерства юстиції в сфері перевірки реєстраційних дій, вчинених державними реєстраторами нотаріусами, активно запобігає цим процесам і шляхом скасування цих реєстраційних дій щодо змін, і також притягнення до відповідальності, передбаченої законодавством, державних реєстраторів і нотаріусів, які порушують вимоги законодавства. Це, це і законодавство про санкції, і постанови сто вісімдесят сім Кабінету міністрів. Далі повернемося про імплементацію, взагалі, як Міністерство юстиції реалізовувало зміни законодавства шляхом затвердження своїх нормативно-правових актів. У нас є два базових закони, за які вже розповідав пан Юрій, але для нас цікаві в контексті тематики ка бе ве це фактично і відповідальності юридичних осіб, це дві статті. Перша – це закон про запобігання, будемо називати його закон триста шістдесят один, це стаття п'ять прим один, яку пан Юрій також аналізував. І друге – це стаття тридцять п'ять закону про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб підприємців, яка визначає відповідальність в сфері державної реєстрації.
Для реалізації цих статей і законодавства Міністерством юстиції було розроблено і прийнято низку нормативно-правових актів, які покликані забезпечити. Перше, це порядок повідомлення держателя Єдиного державного реєстру про виявлення розбіжностей між отриманим суб'єктом первинного фінансового моніторингу в результаті здійснення належних перевірки та розміщення в Є Д Р відомостей про К Б В. Друге, це порядок взаємодії Міністерства юстиції і Державної служби фінансового моніторингу в разі отримання таких повідомлень. Далі це порядок надання юридичної особи пояснень, це вже коли перевірка починається. Далі це порядок проведення самої перевірки. І останнє – це порядок притягнення осіб, винних до відповідальності і визначення розміру штрафів. Далі переходимо взагалі, що ж за види відповідальності і які, які можуть виникати в саме тематиці К Б В. Їх насправді, згідно статті тридцять п'ятої, їх є три основні види, які ми будемо аналізувати. Перше – це внесення особами уповноваженими на вчинення дій, спрямованих на державну реєстрацію, створення юридичної особи або зміни учасників юридичної особи до установчих документів або інших документів, що подаються для державної реєстрації завідомо неправдивих відомостей. Е, можемо їх також характеризувати як розбіжності про К Б В юридичних осіб або про його відсутність, е, що підлягають внесенню державного реєстру. Другий блок – це неподання або несвоєчасне подання особами уповноваженими діяти від імені юридичної особи державного реєстратора інформації про К Б В юридичної особи, а його або його відсутність. І останній – це ненадання юридичними особами-резидентами, які є засновниками юридичної особи, та фізичними особами-резидентами, які є засновниками юридичної інформації, здійснюють вирішальний вплив на їхню діяльність на запит юридичної осіб інформації, необхідної для подання юридичної особи для внесення або актуалізації Є Д Р інформації про К Б В та структуру власності юридичних осіб. Розберемо першу, перший рівень відповідальності, це що стосується розбіжностей. Хто ж взагалі суб'єкти, які згідно норм чинного законодавства можуть повідомляти Міністерству юстиції про розбіжності? Ну, перше, це суб'єкти первинного фінансового моніторингу, про які всім дуже гарно відомо, але є ще інші суб'єкти, які можуть про це повідомляти. Це органи державної влади, правоохоронні органи та інші особи, якщо інформація стосується таких осіб.
Що далі Міністерство юстиції взагалі в цьому процесі здійснює? Після отримання таких повідомлень, в першу чергу Міністерство юстиції зобов'язано повідомити Держфінмоніторинг про отримання такого повідомлення. Взагалом, наказ Міністерства юстиції, який визначає порядок повідомлення, він має особливості повідомлення. Повідомлення подається в зашифрованому форматі шляхом накладання сертифікату, створеного Мін'юстом, і потім вже для того, щоб скрити інформацію, яка подається, подається суб'єктам первинного фінансового моніторингу та іншими особами. Таким чином, Міністерство юстиції також передає Держфінмоніторингу інформацію також шляхом шифрування, але вже і іншим сертифікатом. Тобто інформація про персональні дані та осіб, які повідомили, вона має бути захищеною. Далі починається в процесі нашої перевірки, починається взаємодія Міністерства юстиції з суб'єктами державної реєстрації, те саме державними реєстраторами. Тобто на виконання вимог статті п'ять прим один є низка процесів, які враховуються в перевірці. Перше, що Міністерство юстиції буде здійснювати, це надання вказівки про внесення в Є Д Р відмітки про можливу невідповідність інформації про К Б В або структуру власності юридичної особи. Другий процес, який включається в цьому алгоритмі, це звернення, вимога до реєстратора, щоб він звернувся до юридичної особи з вимогою надати пояснення щодо виявлення можливої недостовірності інформації К Б В або структури власності е, юридичної особи. Е, що здійснює взагалі е, державний реєстратор? Державний реєстратор відповідно до порядку перевіряє цю інформацію е, щодо достовірності е, юридичної особи, інформації про К Б В, структури власності і повідомляє Міністерство юстиції, тобто за результатами перевірки, яка було здійснено. Тобто він звертається до юридичної особи, юридична особа має надати підтверджуючі документи, що дійсно е, К Б В чи структура відповідають. Е, Потім, якщо юридична особа не звертається, є певні строки повторного звернення і так далі. Тобто є порядки, визначають цілий цикл, е, який реалізується саме державним реєстратором на цій стадії. Далі, з результатами вже проведення перевірки може бути прийнято декілька рішень, які будуть потім відображатися фактично в реєстрі. У разі встановлення, що інформація є достовірною і структура відповідає, все гаразд, відмітка про недостовірність виключається. Наступний кейс – це коли у разі встановлення актуальності інформації про К Б В або структури власності, Виявляється наявність певних технічних помилок або е, неактуальної інформації про самих К Б В. Ну, тобто це його, там, наприклад, адреса місця проживання, прізвище і так далі. В таких випадках вносяться зміни до Є Д Р про К Б В, структуру власності, і відмітка також е, знімається. І останнє, це найбільш негативний фактор, це коли е, юридична особа не надає інформацію е, про К Б В, структуру власності, е, і Міністерство юстиції е, в, вка-, надає вказівку державному реєстратору виключити інформацію про К Б В з єдиного державного реєстру. І в ході цього процесу наступають ще вже негативні наслідки до самої юридичної особи. Це притягнення до е, відповідальності шляхом накладення штрафів, е, про що також є затверджений наш нормативний правовий акт, сам порядок е, притягнення до відповідальності та накладення штрафів. Розмір штрафів ви можете бачити і ознайомитися. Але є і виключення. Це випадки, коли фактично засновники К Б В не надають юридичній особі взагалі інформацію про себе. Але є саме негативний фактор в цьому всьому процесі – це кримінальна відповідальність, яка може бути застосовуватись за подання недостовірної інформації. Є в нас стаття двісті шістдесят п'ять прим один, двісті п'ять прим один Кримінального кодексу, яка визначає саме щодо порушення в сфері державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб підприємців та громадських формувань в частині, в частині подання завідомо неправдивих відомостей державному реєстратору. Тому, якщо правоохоронні органи також будуть займатися паралельно цим процесом, можливе застосування і таких санкцій щодо винних осіб. Насамперед, хотілося б закінчити тим, що стаття прим один має і виключення щодо організаційно-правових форм, на яких ці вимоги, вони фактично не розповсюджуються. Тобто їх чимало, це в більшості випадків певні категорії неприбуткових організацій і інших самоврядних об'єднань та юридичних осіб публічного права. Дякую за увагу.